Черговий скандал. Ви не вважаєте, що це буде як провокація вже?
А,
Чи вже все одно Україні?
а, а, мабуть, Україні вже все одно, а, а провокацію, я вважаю, провокацією була, по-перше, е, те, що було насичені, е, Верховна Рада і досі насичена, насичена шпигунами Російської Федерації, провокацією те, що Міноборони більшість е, і е, М В С е, з- е, насичена шпигунами Російської Федерації, це провокація. І коли віджали Крим у нас, це більша провокація. Коли ми зараз на маленький клаптик е, е, ніби російської землі зайдемо, це буде демонстрація того, що ми не здамо Україну, що сьогодні вони сподіваються, що ми ведемо собі себе, як знаєте, як е, невпевнена держава, яка не може дати належну відповідь е, надії навіть народ.
Тобто можливий, можливий варіант, що ви туди зайдете?
Е, е, Це вперше таке зібрання зараз, е, в- в- щоб ми висловлювали свій протест. Е, Я вважаю,
Ви які... Я перепрошую, ви ініціатор цієї акції, наскільки я знаю. Це ви розпочали, це ваші заклики в соцмережі.
е, ну, е,
Але наскільки я бачу, он уже представники «Свободи» стоять, представники різних партій.
е, це військова таємниця. Е, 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 Я, я за.
Вони з вами якось координовувалися, чи це їхня особиста ініціатива?
Е, От е, представник е, «Свободи» Володимир Тищенко, е, ми давні друзі, як і з багатьма представниками, там, наприклад, «Свободи», і так і інших політичних партій.
Так.
Є в мене, наприклад, окремі друзі, але є е, окрема політика, проти якої я часто виступаю. Я думаю, що координація дій, е, знаєте, як е, нас же називають е, київською хунтою, так от е, з історії, значить, хунти, вони між собою, чому вони перемогли?
Координація дій політичними силами.
Вони між собою не координували дії, але в них була одна мета і одна філософія. Е, тому я думаю, що перемога незабаром. Якщо ми зараз же робимо все е, за таким, знаєте, е, за, за впливом ноосфери, до речі, е, ноосферу викрив е, український вчений Вернадський, як і гелікоптер, як і багато е, чого в світі вигадали українці. Е, тому я пишаюся, що я народився в Києві і належу, е, хоча в мені є і російська кров, е, е, але я пишаюсь тим, що в мені тече українська кров. Це і...
Добре, дуже вам дякую. Я раптом що, я ще звернуся до вас.
Добре, добре.
Спасибі.